Люди, всіх вітаю, двадцяте грудня будемо проводити обробку плодового нашого маленького садочку. Да, да, ви не очулися саме двадцятого грудня. Чому так? Тому що осінь була дуже теплою, банально дуже довго затрималось листя на деревах. Ну, на персиках ще раніше, звичайно, воно впало, можна було трошки раніше вибрати теплу погоду, а от на яблунях, на грушах, от буквально тиждень-два тому, як воно опало, але вже були більш-менш приморозки. Зараз вибираємо проміжок часу, коли у нас середня добова температура плюс чотири, і проведемо цю обробку. Кілька днів ще буде тепленько, покриємо захисним шаром наші дерева і все буде тіп-топ. Давайте ще покажу на кількох деревах, як у мене зараз виглядають бруньки, гілочки. Ну таке воно, так як дуже тепло, то ніби скоро весна. Але все рівно зима ще своє візьме. Персики, черешеньки, ось так виглядають бруньки. І можна обробляти груші, яблуні, сливу також взагалі без питань, хвойні тільки не можна обробляти цією бордоською сумішу. Ну ось так. Дозування там йде триста грам мідного купоросу на десять літрів води і п'ятсот грамів негашеного вапна. Я далі зараз добавлю з весняного відео, як воно виглядає. Перед обробітком, звичайно, оце все муміфіковані ці всякі плоди, це все ми прибираємо, тому що саме звідси і будуть ширитись наші хвороби. Єдиний мінус, звичайно, цієї обробки, що коли ми її проводимо по весні, то я стараюся обрізати дерева, потім обробляти, звичайно, щоб було і зручніше, і менший розхід у нас мідного купоросу, бо у всій цій суміші щось мідь нормально подорожчала, ну як і все. В принципі, дякувати нашим конченим сусідам. Далі зараз добавлю кадри, як то це проводив по весні, а я побіжу проводити обробіток. Пів кіла негашеного вапна і триста грамів мідного купоросу. Це в нас буде, якщо змішаємо, трьохвідсотковий розчин бордовської суміші. По деревах сьогодні в нас проводилась обрізка, тому ідеально буде якраз ті місця, де були зрізи, покрити ось цим розчином. Пів літри тут, пів літри там. Висипаємо негашене вапно. Ну, воно буде вступати в реакцію, буде дуже розігріватись, тому ми його швидко висипаємо і максимально швидко-швидко перемішуємо. Я буду перемішувати за допомогою мішалки, яка на дрелю, тому що це біля будинку, є доступ до електрики, але також можете любою мішалкою, ложкою, дерев'яною, палкою, гілкою, чим вгодно перемішувати. І сюди вливаємо чи висипаємо триста грамів мідного купоросу і також будемо перемішувати. Щоб це у нас легше все відбувалося, вода під мідний купорос у нас тепла, майже гаряча. Тут у нас холодна, тому що і так буде реакція. Потрібно буде мішати, щоб не поплавило наше відро. Як варіант, можна взяти, звичайно, металеве відро, воно не поплавиться. Сюди металеве не беремо, тому що мідь буде вступати в реакцію і, коротше, вграє вам те металеве відро. Обробку буду проводити акумуляторним оприскувачем. Попередньо витягуємо всі фільтри, які в ньому є. І як зробимо той розчин, будемо Жіночий, жіночу, як воно, колготки, коротше, сюди начепимо, чулок і профільтруємо, тому що там все рівно будуть кусочки попадатись. Коротше, без прекрасних дам ми нікуди. По фільтрах. Ну, якщо у вас механічний, там також будуть якісь сіточки, які потрібно буде повитягувати, щоб легше було обробляти, щоб воно не забувалося, не забивалося. Так, фільтр один, прибираємо його. І всередині у нас тут стоїть ще одна сіточка. Також вдінемо рукавицю, вже її виймемо, вона просто піднімається вгору, нічого складного. Висипаємо вапно і відразу швидко його починаємо перемішувати, бо реакція пішла, вже воно тут кипить, щоб не поплавить відро. Ось так воно виглядає, бурлить там потрошку. Не все время змішуємо так. Хвилинка пройшла, перемішали, хвилинка пройшла, ще перемішали. І паралельно вкидаємо і наш мідний купорос триста грамів. Наступний етап — вдіваємо захисти захисту. Рукавиці, костюмчик в мене просто-напросто був, він мені колись потрапив на шару, от якраз ним і скористаємось. Ну або вдівайте одяг, який вам не шкода, тому що якщо бе вітер, по-любому вас умиє гарненько, якщо не бе вітру, все одно десь трошки обмажетесь і обльопаєтесь. Також по обробці рослин заливаємо максимально, щоб рослини були повністю оброблені і зверху, і знизу, тому що це в нас буде контактний фунгіцид. В минулому сезоні я полінився стремянку взяти. Коротше, думаю, да, так зверху достану, і якраз в тих самих верхівках, де не попало, звідти почалась у нас курчавість. Але нічого, придавили їм і був доволі хороший урожай в тому сезоні. Також буду вдягати і респіратор. Звичайно, багато хто думає, що мідний купорос, там мідь, це ще наші діди з бабами по, по це, що це все безпечно. Ні, як показують останні досліди, це також шкідлива штука, вдихати цим не потрібно, щоб на шкіру воно вам попадало, також не потрібно, тому максимально проводимо це все обережненько.
Провели обробку і тепер остався самий марутний момент поприбирати це все. Барахло там розлили, там пополоскати. До речі, чим найкраще отерти, щоб не було таких слідів, то це просто беремо мочалку оцтовою кислотою, саме звичайну, яка у вас є у будь-кого на кухні. Протерли, потім можна помити додатково, якщо хочеться. Так, і в кінцевому результаті маємо ось такий результат. Якщо хтось не знає, що це таке, то ви їх здивуєте, ваших гостей, які прийдуть до вашого двору. Ось тут на черешні, з якої починали, максимально воно просохло. Ну і, звичайно, буде видно, де ви не потрапили цим розчином. Там, он, бачу, кусочок, ну, в основному все опрацювали. Так і треба, щоб воно було аж синє, аж світилося. Поки воно ще мокре на деревах, то його майже не видно, от висихає і побілка стає ось такою. Не переживайте, за першим дощом воно трошки вилюдніє на вид, але цей захист залишається, ну, на кілька місяців сто відсотків. Буде захищати вас, ваші рослини від хвороб. Ну і остання підсказка. Якщо ви там, допустимо, знаєте, що на садок вам потрібно десять літрів, беріть усі п'ятнадцять сто відсотків, тому що ті форсунки, фільтри ми знімаємо і водовилив іде набагато більше. В тому році мені десять вистачало з головою, я ще там і до сусіда трошки зайшов, на кілька дерев льопнув. В цьому році не хватило, добавляв ще чотири літри, ну, тобто майже п'ятнадцять, і то ледве-ледве цього вистачило. Я був дуже щасливий знімати оце все барахло, починати заново його бовтати, тому краще візьміть більше. На цьому в мене все. Якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!